Доброго дня! Зробимо салат на зиму, кабачки в соусі сацебелі. Для цього салату нам будуть потрібні, звичайно, молоденькі кабачки, очищені та помиті, соус сацебелі готовий з магазину, цукор, сіль, перець чорний, приправка по-корейськи, часничок. Також будуть потрібні простерилізовані, помиті простерилізовані баночки. На початку наріжемо кабачки. Я хочу нарізати соломкою. Спочатку кружочками наріжу, а потім отакою соломкою. Отак. Отак буде добре. Отакі будуть у нас е, мати вигляд наші кабачки в салаті. А ви поріжте, як вам буде зручно, як ви хочете. Можна нарізати фігурно, можна кружочками, можна стовпчиками. Це вже на ваш смак. Кабачки підготували. Зараз будемо додавати сюди інгредієнти. Добавимо до кабачків цукор, сіль, чорний мелений перець і приправу по-корейськи. Нальємо олійку. Так. Добавляємо соус сацебелі. Трошки помішаємо всю цю масу і ставимо на огонь варити. У нас залишилось тільки почистити часник, який ми додамо в кінці, майже в кінці за десять-п'ятнадцять хвилинок до, до, до кінця кипіння. Та оцет теж додамо в кінці. Проваримо під кришкою п'ятнадцять хвилин, щоб вони гарно пустили сік. Кабачки добре закипіли, пустили сік. Аромат стоїть такий гарнезний, пряний. Так, зараз прикручуємо і готуємо ще півгодини під закритою кришкою. Потім додамо оцет і часничок.
А я тим часом начистила і, і вже дрібню часничок. Можна видавити на, часно, на часнокодавку, але я вирішила нарізати. Отак. Так, я нарізала часничок. Часничок додам за п'ятнадцять хвилин до кінця приготування наших кабачків. Так, добавляємо часник, п'ятнадцять хвилиночок пройшло. пройшло. п'ятнадцять хвилиночок залишилось до, до кінця приготування нашої, наших смачних кабачків. Так, перемішаємо. Ще десять хвилиночок поваримо і додамо оцет. Поки готувалися наші кабачки, я пропарила баночки, простерилізувала баночки, пропарила кришечки, все готово. Наша смакота готова. Зараз буду розливати по баночкам і, і все. Кабачки в соусі сацебелі готові. Я розлила їх по баночкам. Вийшло з моєї порції три баночки невеличкі, вони менше, ніж півлітрові. Всі грамовки напишу під, в описі під, під відео. Зараз я їх ще переверну, накрию одіялком, до повного охолодження залишу під одіялком. І все. І наші кабачки смачнючі, швидко готуються, нема ніяких проблем в приготуванні. Година і кабачки готові. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення!